Вітаю, друзі! З вами Христина Ярема. Це урок української мови для семикласників. Почнімо наше заняття з міркування. Яка відмінність між двома наведеними реченнями? Дарина сказала Валерії, що вона прибирала кімнату, а потім виконувала домашнє завдання. Дарина сказала Валерії, що вона прибрала кімнату, а потім виконала домашнє завдання. У першому реченні дієслова «прибирала», «виконувала» вказують на те, що дії тривали, вони не були завершені. У другому реченні дієслова «прибрала» та «виконала» вказують на те, що дії вже виконані, тобто завершені. Зверніть, будь ласка, увагу, в обох реченнях дії відбувалися в минулому часі, проте між цими реченнями є суттєва відмінність щодо завершеності чи незавершеності дій. За цією ознакою розрізняють види дієслів. Тож тема цього уроку – доконаний і недоконаний види дієслова. Дієслова недоконаного виду означають незавершену, необмежену в часі дію. Вони відповідають на запитання, що робити, що робить, що робила, що робитиме тощо. Наприклад, прибирає, вивчатиму, мріяла. Дієслова недоконаного виду в дійсному способі мають форми теперішнього часу. Наприклад, читаю, створюють. Минулого часу читала, створювали. Чи майбутнього часу будуть читати, створюватимеш. Дієслова доконаного виду означають завершену, обмежену в часі дію. Відповідають на запитання, що зробити, що зробиш, що зробила, що зроблять. Тощо. Наприклад, прибрали, вивчив, помрію. Дієслова доконаного виду в дійсному способі мають форми минулого часу, наприклад, прочитала, створили, чи майбутнього часу прочитаю, створиш. Увага! Теперішній час указує на процес протікання дії, тому доконаного виду в теперішньому часі не буває. Дієслова недоконаного і доконаного виду здебільшого утворюють видові пари. Наприклад, читати – прочитати, створювати – створити, скликати – скликати. На екрані зображення, на якому перукарка фарбує волосся.
Ця дія триває, вона не завершена. На іншому зображенні є задоволена клієнтка, якій перукарка вже пофарбувала волосся. Дія завершена. Фарбувала, пофарбувала – видова пара. Форму недоконаного виду дієслів уважають основною, оскільки від неї творимо доконаний вид. Дієслова доконаного виду можна утворити за допомогою префіксів ви, з, с, за, на, по, при, про тощо. Наприклад, рости – вирости, робити – зробити, програмувати – запрограмувати, їхати – приїхати. Під час утворення видових пар за допомогою префіксів можна отримати дієслова як з одним і тим самим лексичним значенням, так і з різними. Усе залежить від того, який префікс ви обираєте. Наприклад, робити, зробити в значенні виконати роботу, заробити в значенні отримати фінансовий дохід. Дієслова доконаного виду творимо за допомогою суфіксів ну, ону, и тощо. Наприклад, засинати – заснути, рвати – рвонути, повторювати – повторити, виділяти – виділити. Дієслова доконаного виду можна утворити за допомогою чергування голосних звуків у коренях слів. Наприклад, загрібати – загребти, здирати – здерти, скакати – скочити, запікати – запекти. Дієслова доконаного виду творимо й за допомогою наголосу. Наприклад, скликати – скликати, розрізати – розрізати, розкидати – розкидати. Також дієслова доконаного виду можна утворити, змінивши корінь. Наприклад, брати – взяти, ловити – піймати, шукати – знайти, говорити – сказати. Є дієслова, які належать тільки до одного виду. Їх називаємо одновидові. Тільки недоконаного виду будуть такі дієслова: ворогувати, залежати, переслідувати, прагнути, поважати, чекати, чергувати й подібні. Тільки доконаного виду будуть, наприклад, такі дієслова: відшуміти, заручитися, наврочити, натерпітися, розкричатися, схаменутися й інші.
Є дієслова, які можуть одночасно виражати як доконаний, так і недоконаний види. Усе залежить від контексту. Їх називаємо двовидові. Наприклад, адресувати, атакувати, вийти, гарантувати, ранити. Порівняймо два речення. Ми вийшли погуляти. Дієслово «вийшли» відповідає на запитання, що зробили. Отже, воно доконаного виду. Друг виходить завчасно, щоб не спізнитися. Дієслово «виходить» відповідає на запитання, що робить. Отже, воно недоконаного виду. Попрактикуймо. Розподілімо слова в дві колонки. Недоконаний вид, доконаний вид. Визначмо, за допомогою якого засобу утворені видові пари. Вивчати, вивчити, зсипати, зсипати, дарувати, подарувати, вигрібати, вигребти, ловити, піймати, розкидати, розкидати. Перевіряємо. Вивчати, що робити, недоконаний вид. Вивчити, що зробити, доконаний вид. Для творення доконаного виду ми використали суфікс «и». Зсипати, що робити, недоконаний вид. Зсипати, що зробити, доконаний вид. Наголос допомагає розрізняти види. Дарувати, що робити, недоконаний вид. Подарувати, що зробити, доконаний вид. Для творення доконаного виду ми використали префікс «по». Вигрібати, що робити, недоконаний вид. Вигребти, що зробити, доконаний вид. У видовій парі маємо чергування голосних звуків і, е в коренях слів. Ловити, що робити, недоконаний вид. Піймати, що зробити, доконаний вид. Щоб утворити доконаний вид, слово змінило корінь. Розкидати, що робити, недоконаний вид. Розкидати, що зробити, доконаний вид. Наголос допомагає розрізняти вид. На цьому завершуємо урок. Опрацюйте конспект, виконайте завдання, тести. Дякую за увагу! До нових зустрічей!